Preveste vas vaso vas, si da Aragdurzeá, Pusci, blagas lavit vas abaina. Pusci na pravita vas a servax reputar. Se você tiver que gente era pelo vi, a sobra na malita vaz a litun esfera e gizne. na pravlenia. Isafra, pétnça, o nascacras, trasnaia pétnça, a malita vaz a soba gênia, sulogenia E vaz crescênia, pássara, botac de e Vaz. Canto de ser foi o vídeo na Páscoa. Na Chitema, na Sivônia, Takaia. Tá adate. Predai góspado, tu voi, e o pavait na nevô, e on savershita. Adate e preta andirjatsa, sacraeshka, adat, Adate e pretam perejvati, caso do minuto, adat, Adate e pretam nespati panacham, Из-за того, что отдали, это не отдать. Не обманывайтесь. Или отдаете, или нет. Тот, кто отдает, упавает. Отдает потому, что верит. Отдает потому, что знает, в кого верит. Кто отдает, знает, что на Бога можно рассчитывать, чтобы предать Ему свой путь. Как мы читали. Нет такого. Я отдал.

Нет. То есть, если ты принял решение жениться, быть замужем, быть одним целем с человеком, то есть тогда все, что является ему, принадлежит ему и будет принадлежить тебе. То есть уже нету свою, а это мою, нет. Это его и это ваш. Это ее, это ваш. То есть твоя жизнь ты отдал вот и Богу, тогда ты понимаешь, что Anav nave prekras ne rukar, a nave e um budi E teme perejivais, a tom kak budi estou budi, teu e mês garante estou, so budi tza jes, vai te cablago. Astavt perejivane vstarane, katori se vetam sire. A dadei os seus vossos dias de emveroski bojo, o na nevo e vede isto astanteio só onde alet Toda aí outras na dadei na boa moja dar chitroate, isto emu dadei mo o seu puto, seu gizni. Por na nevo, a emu te o seu da, budite os avismas se a nevo e toto na, vne Amém. Moia tchetes, vai-me a gospa de Jesus a restar, mas luz para o silo na pravelinha, moibor, xitobu vav son tereznik, tu vai-me pras láfias, e a e vás blagas lavlhaio. Moibor, daí silo, vas moja, se zav, que nás traço no impeto, é um dôme, na páscoa, a moibor, cripi, de agir pras lavs a Primite silo bojo, primite, e vou, blagas lavenda, vai-me a Jesus a Амінь. Пусть Бог від вас забильне. Оставляю вам е ролик на Пасха. Всего доброго із Богом. Великдень це не просто подія в історії. Це день, коли Бог дарував нам живу надію. Це день, коли Ісус здійснив не просто чудо, а довів свою любов до нас на Христі. Він виконав написане та приніс перемогу над злом. У цей світ благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що своєю великою милістю відродив нас до живої надії через Воскресіння Ісуса Христа з мертвих. Уже зовсім скоро у всіх центрах духовної допомоги. На великодньому служінні відбудеться особлива молитва біля підніжжя Христа, де священнослужителі проголошуватимуть вашу перемогу над залежностями, хворобами, депресією, страхами, проблемами в сім'ї, безсонням та прокляттями. У цей день в дар ви отримаєте освячену оливу та хрестик 20 квітня о 10.00 місто Київ, вулиця Тарасівська, 44. Станція метро Олімпійська, або в найближчому до вас Центрі духовної допомоги. Деталі за номером 044 303 97 97, або 093 187 13 28. Молитва Отче наш, Отче наш, що є Син на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліба нашого насущного. Дай нам сьогодні, і прости нам довги наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у випробування, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава навіки. Амінь.